22 березня – Всесвітній день води. Вода – це колиска життя. Якби на всьому світі не стало вмить води і висохли всі річки, озера і ставки, тоді б не падав білий сніг, не капав дощ, ніхто з гори на санках кататися б не зміг. Якби на всьому світі не стало б вмить води, пожовкли би городи, загинули сади, в морях і океанах загинули б кити. Щоб чиста та цілюща вода була завжди, ми її повинні берегти. Бережіть воду, вода необхідна для усього живого на землі.